Травень – це не лише сезон газонокосарок і тримерів. Ми підготували для вас топ-5 бестселерів серед іншої техніки та напівстаціонарного обладнання Metabo. Продажі травня 2025 року саме зараз. Отож, п'яте місце. ASR 35 L ACP. Справжній звір серед будівельних пилосмоків. Це німецька якість з розрідженням аж 270 мбар. Тягне навіть щебень і на тестах підняв понад 10 кг. Має гігантську площу фільтрів 8600 см². А система віброструшування працює на кожен фільтр окремо, прямо під час роботи. Це ідеальний вибір для серйозних майданчиків, надійний, потужний і абсолютно незамінний. Четверте місце. PowerMaxx BS Basic. Класика серед шуруповертів. У компактному корпусі все, що потрібно професіоналу. Змінний патрон, простий та міцний редуктор, великий крутний момент. Він улюбленець меблярів, майстрів з оздоблення і монтажників. Зручний кейс, надійна конструкція і ніяких зайвих функцій. Просто те, що треба, і завжди під рукою. Власне, в топ увійшла модель, яка комплектується пластиковим кейсом. Зручний, великий, туди ще влазить багато різного кріплення і інших приладь. Отож, третє місце. KGS 216 M. Оновлена торцювальна пила, яка стала ще кращою. Отож, плавний пуск для безпечного старту. Підходить для шульг і правшів, покращений відвід тирси. І її, звісно ж, фішка – система PCL – тіньове позиціонування диска. Це не просто ще одна торцювалка, це інструмент, який професіонали обирають вдруге і втретє. Друге місце. DH 330. Рейсмус, що давно став мастхевом у столярці. Потужний двигун, ширина стругання 330 мм, а литий корпус гарантує жорсткість і точність роботи. Ергономічне керування та стабільне калібрування роблять цю модель улюбленцем і початківців, і досвідчених майстрів. Надійність на роки. І перше місце KGS 305 M. Торцювальна пила з диском 305 мм. Неймовірно мобільна, але при цьому має висоту різу 110 мм, плавний пуск, точну систему позиціонування, звісно ж протяжку і ергономіку у всіх вузлах керування. І головне – це двосторонній нахил завдяки розміщенню двигуну під кутом. Це професійний інструмент, якому довіряють ті, хто працює з деревом щодня. Посилання на всі моделі, як завжди, в описі. Приємної роботи з інструментами Metabo, перевіреними часом і майстрами.